ШТРАФИ, РОЗШУК ВІД ТЦК для чоловіків з відстрочкою та без. Відповіді юриста на практичних прикладах та відповідь на зазначене питання. Розберемо категорію чоловіків, які отримали відстрочку від військового призову та вони заброньовані. Вони отримують відстрочку, є військово-обліковий документ, і у резерві зазначено, що надана відстрочка, бронювання, строк до 31.12.2024, підстава, абзац 2, частина 1, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як ви думаєте, на цьому будуть чи не будуть проблеми у таких військовозобов'язаних чоловіків? Виявляється, що бувають проблеми. Якщо принципова така позиція ТЦК та СП, таким чоловікам відправляють повістки щодо явки до ТЦК та СП, навіщо, не зрозуміло. Але повістка відправляється, і у подальшому ТЦК та СП, навіть якщо людина отримала відсрочку, вона заброньована, вони все одно направляють матеріали до поліції, і після того вже виникають деякі труднощі, тому що у базі Армор у поліції ви ухилянт. Тобто, якщо ваші документи перевіряють співробітники поліції, на своїх планшетах вже ви ухилянт. Зазначається, що ТЦК та СП направив подання для притягнення до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративних правопорушень. Ось така відповідь від поліції, що ви вже ухилянт, ви вже в розшуку, і що відбувається надалі. Якщо поліцейські перевіряють у вас документи, вас можуть затримати, доставити до ТЦК, скласти протокол про затримання співробітників поліції і вже складуть на вас протокол. Стаття 210, 210 прим. 1. Наприкінці публікації відповідь на адвокатський запит. Тому, якщо навіть ви отримали відсрочку, ви заброньовані, бажано все ж таки, можливо, з'ясувати, ТЦК вас оголосив чи не оголосив у розшук. Навіть з відсрочкою чоловіка такого можуть затримати і доставити до ТЦК з незрозумілих таких підстав та причин. У зазначеному практичному випадку людина просто боїться, навіть якщо вона заброньована, він боїться йти до ТЦК. Навіщо йти, незрозуміло, але відповідь зазначеного чоловіка в зв'язку з тим, що наявні якісь публікації, відеоролики саме у цьому ТЦК та СП, де незаконно мобілізували заброньованого чоловіка. Тому, мабуть, в нього все ж таки є сумніви такі, що з ним вчинять незаконно, і навіть з відстрочкою його можуть мобілізувати.
Що необхідно робити? Якщо ви отримали таку повістку незаконну, по суті, якщо ви заброньований, але ТЦК та СП все одно хоче вас бачити у себе у приміщенні. Вони можуть потім скласти протокол та постанову щодо порушення правил військового обліку. Але у подальшому, якщо ви отримаєте штраф, але у вас є відсрочка, можливо оскаржити у судовому порядку такий незаконний штраф від ТЦК. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ще раз дякуємо вам за вашу увагу.